Будемо говорити про психічний стан працівників, робота яких потребує посиленої уваги і відповідальності, але відтепер це буде під посиленим контролем. Правила оновили в Мінохорони здоров'я і зобов'язали роботодавців організовувати та оплачувати огляди своїх співробітників і наявних, і майбутніх. Йдеться про оцінювання загального психічного стану, а також виявлення можливого вживання психоактивних речовин. Причому проводити обстеження зможуть лише психіатри, які зареєстровані в електронній системі, пройшли відповідне тематичне навчання і працюють в уповноважених закладах охорони здоров'я.
Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, доєднується до обговорення цієї теми. Пане Олексію, я вас вітаю, доброго здоров'я.
Добрий ранок.
Пане Олексію, насамперед з'ясуємо, про які професії йдеться, яких галузей це стосуватиметься.
Ну, я з вашого дозволу спочатку. Справа в тому, що цей наказ, він уже давно працює в Україні, але щодо оновлення там з'явилося одне дуже важливе уточнення. Як це раніше працювало? Роботодавець направляв працівників певних категорій, зараз ми до цього повернемося, на, до психіатра.
Угу.
А цим наказом внесли одне таке маленьке уточнення за рахунок роботодавця. Тобто раніше це було за кошти, ну, скажімо так, держави чи комунальних підприємств, зараз це виключно за кошти роботодавців. Але це не тільки огляд у психіатра, це ще здача аналізу, таке інше, інше, інше. І повірте мені, це достатньо великі, великі кошти. Тепер відносно вашого питання щодо категорій.
Так, але почекайте, пане Олексію, достатньо великі кошти. А у мене запитання, чому це повинен оплачувати безпосередньо е, працівник? Тому що я проходила подібні огляди, оскільки е, працюю ще в освітній сфері, і я проходила це власним коштом. Чому це повинен проходити працівник власним коштом? Поясніть.
Ну, я не сказав, що працівник повинен ходити власним коштом. Це було як надання медичної допомоги. Всі ми зареєстровані в електронній системі, ми можемо отримати надання медичної допомоги. Аналогічно було так. Працівники не платили. Умовно кажучи, платила пода- держава чи платники податків, якими ми всі з вами являємося. Зараз це виключно за кошти роботодавців. Тепер відносно, це буде, ну повірте мені, не один мільйон працівників. Не один мільйон працівників, тому що там двадцять одна категорія розповсюджується, починаючи від керівників центральних органів виконавчої влади, освітяни, машиністи, водії, той, той, хто має дозвіл на зброю, медики і таке інше. І є певна періодичність. Від одного року обов'язкової до п'яти років. Але категорія, повірте мені, достатньо велика.
Так, якщо говорити про ці огляди, ми знаємо, що ті, зокрема, професії, які ви перерахували, вони потребують того, аби була в, в папці документів, так, співробітника медична довідка психіатричного огляду. Там за формою, зараз, на жаль, не пам'ятаю, як називається ця форма. І існує у нас зараз багато фірм, які таку довідку кажуть, ви можете в нас її придбати. Там навіть з печатками, так, Міністерства охорони здоров'я, дев'ятсот гривень така довідка зараз коштує. Цю історію зможуть прибрати, нівелювати, чи вона все одно залишиться?
Ну, ви знаєте, я не певен, що її можуть прибрати, тому що, повірте мені, коли йде про таку велику категорію працівників мільйони, звісно, що буде зловживання. Ну, досить же МСЕК нікуди не дівся. Ми ж повинні це розуміти і повинні до цього. Але ж там же є ще одне таке цікаве питання, про яке ми вже, до речі, говорили під час ефіру з вашим каналом. Зараз ще є закон, проект закону України про систему охорони психічного здоров'я України, де хочуть роботодавців зобов'язати, ну, якщо у тебе працює п'ятдесят і більше керівників, обов'язково в штаті мати психолога. А якщо у тебе менше двадцяти працівників, то психолог повинен бути на аутсорсингі. Тобто це знову таки навантаження на бізнес. Я вже не кажу про те, що з першого січня нас же чекає ще підвищення податків. Тобто навантаження на бізнес, на жаль, з кожним місяцем чи кожним роком збільшується. І це те, що турбує бізнес.
Дивіться, але мені здається, що ця ситуація, вона направді досить неоднозначна, тому що з одного боку, то, як ви кажете, це навантаження на бізнес безпосередньо, а з іншого боку, зважаючи на те, в яких умовах ми живемо, що нам вже довелося пережити і що нас ще очікує, а це нікому не відомо, людям все частіше потрібно звертатися до таких фахівців.
Ну, я з вами згоден. Звертатися треба, але знову таки ж давайте говорити, ми ж платимо всі податки. І треба уважно подивитися, чому саме та, сьогодні, чому саме за кошти роботодавців, і що трапилось в країні, що треба от так терміново з першого січня все ввести. Або кошти нераціонально витрачаються в системі охорони здоров'я, або їх не вистачає дійсно, або, може, хтось собі створює ринок послуг.
Ну, ви кажете, що трапилось в країні. Ми розуміємо, що війна в країні. Чи ви до того, що це там потрібно вводити, але, можливо, не настільки поспішно, тому що навантаження тоді просто шалене фінансове?
Я з вами згоден, що психологічної підтримки потребують багато населення. Є дані, що практично половина України, як мінімум, її потребує. Це треба робити. Питання важливе, але знову-таки ж давайте порадимося, як це робити. Можливо, це треба перелік переглянути, можливо, зменшити чи збільшити періодичність перевірок і взагалі порахувати, хтось рахував, скільки це буде коштувати бізнесу. Я ж кажу, про це йде про мільйони працівників, мільйони працівників, і порахуйте вартість аналізів, тому що там же ще передбачені аналізи здання і консультація у лікаря.
Угу.
Це достатньо дорога штука. Помножте на мільйони, і от вам буде сума, яку бізнес вимушений буде витратити.
Добре, останнє запитання, пане Олексію, як тоді зробити і організувати це правильно? Не знаю.
Ну, як на мене, спочатку треба було порадитись. По-друге, можливо, переглянути ці двадцять одну категорію списку, про яку ми з вами почали говорити, і подивитися, яка потрібна періодичність, як це треба робити, можливо, якісь там сучасні технології, які будуть дозволяти якісь, ну, може, навіть онлайн провести бесіду, фахівці ж такі вже є, і досвід такий є. Тобто максимально змягчити цей процес. І було б доцільно, щоб міністр чи хтось з посадовців вийшов і пояснив, як це буде відбуватися, скільки буде це коштувати, на яку категорію розповсюджується. То, що про МСЕК багато говорили, а про це якось так, знаєте, тихенько пройшло, і тільки засоби масової інформації почали про це активно говорити.
Угу. Почули, пане Олексію, дякуємо вам за те, що знайшли час сьогодні вранці доєднатися до нашого ефіру. Олексій Мірошниченко, президент Конфедерації роботодавців України, був з нами на зв'язку.